Привіт! Ви давно хотіли приїхати до нас на виробництво, тому зараз для вас зроблю швиденьку екскурсію по нашому виробництву. Ходім. Ось так виглядає виробництво модульних бань. Баня чотири метри, баня вісім метрів. Быстро, быстро. Ми виробляємо тільки з якісних сухих матеріалів. Ось так вони виглядають. Ось баня квадро шість метрів в процесі роботи. А ось зараз в роботі баня квадро сім на два шістдесят, індивідуальне замовлення. Ось така невеличка екскурсія на нашому виробництві. А тут уже стоїть готова баня квадро шість метрів в повній комплектації, зроблена як для себе. Тому ви можете до нас приїхати і побачити все детально, але ми робимо як на совість та для себе. Тому е, ви можете замовити нас будь-який з варіантів під ваші побажання, розміри та бюджет. Дзвоніть, пишіть, і ми зробимо для вас найкращу баню.